Пивзаводу троє дітей. Світлий, темний і білий, нефільтрований.
Далі.
Доярка Катерина надоює відро молока за 3 хвилини. І їй плювати, паслася корова, не паслася, і чи то вообще корова.
Так, дякую. Коліжанки, Христі, прошу.
Дівчинка Оля була настільки добра, що її прикладали до тіла замість подорожника. 1 вересня на ГПЗ і казка про Буратіно. Один плаче, друга синя, а третій в дрова.
Дякуємо. Хмельницький. Отдыхаем вместе.
Дякую. Хлопчик настільки гарно на фізкультурі показував березку, що з нього аж сік пішов.
Далі.
Я знаю. Двом тенісістам сонце так сильно засліпило очі, що вони не помітили, як 2 години грали горобцем.
Так, Вінниця, бездна.
ПТУшниця Галя попала в комнату страха. Такого страха ця комната ще не бачила.
Далі.
Борсук шахрай розвів білочку на півшишечки.
Так, ну що ж, перше коло. Журі, давайте. Значить, або одна команда залишає сцену з активом 0,4 бали, або ми комусь призначаємо штрафне коло. Так, Михайло.
Кажу їм дякую, коліжанки.
Коліжанки отримують 0,4 бали. Наступне коло. Тарас, прошу два жарти.
За маму, за тата, за діда, за бабу, кричала свиня, штрикаючи господаря ножем. Дід Микола рішив лоханути Приватбанк. Взяв кредит в доларах на 25 років, за 3 дні все пробухав і вмер. І просто охренів, коли при вході в пекло побачив термінал Приватбанку.
Так, Хмельницький. Сашко, давай.
Дуже худа дівчинка швидко вдівала стрінги і розрізала себе надвоє.
Ну, що ж у вас там на базарі за стрінги продаються?
Це китайці. До приїзду санепідемстанції в садик діти тараканами виложили слово «помогите».
Дякуємо. Бездна, прошу.
Девочка з села приїхала в Луцьк на дискотеку і по привичці в 5 утра пішла давати свиням.
А, Міша, так як знаєш, смієшся.
Батюшка на Пасху засипав кадило не то, що надо. Як то кажуть, і сміх, і гріх.
Так, ну що, 0,6 бали. Яка команда отримує
Штрафне коло.
Для всіх команд, так?
Так.
Штрафне коло по одному жарту, прошу.
Тамада поняв, що ляпнув дурницю, коли півзалу встало на фразі «Хто в нас спав із молодою, вставай, наливай».
Сувора сільська реальність. Отдыхаем вместе.
А якщо в кадило додати раптор, то можна не тільки комарів повбивати, а зразу їх відспівати.
Так, Вінниця.
Вчора в Луцьку була знайдена чупакабра, але на ранок Катя протрезвіла і пішла на пари.
Ну що, журі? Або 0,6 бали, а якщо захочете ще одне штрафне коло, то більше у вас права на штрафне коло не буде. Хочу нагадати. Так, ну що, Михайло, оголошуй вердикт. Який?
Відпочиваємо разом і без на штрафне коло ще раз.
Але це останнє штрафне коло. Все, давайте по одному жарту.
Антон стверджує, що в нього секс займає 2 години. Ну я ж то знаю, що то з дорогою з Радивилова.
А ти уяви, як від Радехова їхати. Вінниця.
Екстрасенс Валера прийшов на день рождения зразу з тазиком.
Так, ну, 0,6 бали. Отримав, штрафних кіл вже немає. Кому? Вінниця?
Бездна, дякую.
Бездна Вінниця, 0,6 бали. Ах ти який. Хочеш ти? Ну, добре, так. Значить, 0,8 бала і 1 бал розігруємо. Фінал нашого біатлону розпочинає «Отдыхаем вместе».
Реклама. Нова акція від Джилет. Джилет, менше мордяка, менше подразнень, там все. Так, я поняв, що сеанс був. Що ще Стадницький ляпнув?
Що ви потім всі відгребете, що я ляпнув.
Я поняв, що екстрасенска була не сама лучша, коли вона сказала в кінці сеансу: "Ну і шість тобі на погони".
Ну, дякуємо. Так, Тарас, прошу, два жарти.
Коли в першу шлюбну ніч Марічка дала храпака на всю хату, Іван поняв, що вона не хотіла спати з ним до шлюбу.
Так, далі.
Віталій Козловський на «Голосі країни» заспівав пісню Майкла Джексона. Ніхто з журі не повернувся, а Майкл Джексон ще довго повертався і повертався.
Ну, журі. Я думаю, що складно визначити, але використали ви свій шанс на штрафне коло. 0,8 бала і 1 бал. Що, проти правил піти ще одне штрафне коло?
Ще одне штрафне коло.
Ну, добре. Заради вас. По одному жарту. Але давайте так, щоб... Давай, Сашко.
Антон настільки суєвірний, що навіть на презерватив одіває булавочку.
Ох, і секшопи в тому Хмельницькому. Тарас.
Нова акція від торгової марки «Німіров». Під кожною кришечкою білочка. Збери п'ять білочок і тобі кришечка.
Ну, результат який? Хмельницький, сказали власники булавок. Ну.
Люди, які їздять в Хмельницький по шуби.
Так, ну, Михайло, кажи.
Перемагає перша сільська збірна.
Перша сільська збірна 1 бал.